Одинадцята година в Україні. Підбиватимемо підсумки ранкових подій. Для вас працює Лілія Налягака. Німеччина не покине Україну на призволяще. Про це заявила очільниця німецького ем зе ес Анна-Лена Бербок. Вона приїхала до Києва. Своїм візитом дає зрозуміти, що й наступний німецький уряд надаватиме масштабну підтримку Україні. Раніше на київському вокзалі зустріли міністра закордонних справ Литви Кястутіса Будріса. Він своїм приїздом прагне висловити непохитну підтримку Литви. Ми будемо стояти поруч з вами у вашій боротьбі за свободу та суверенітет, написав Будріс у соцмережі Ікс. тридцять населених пунктів Херсонщини атакували росіяни протягом доби. Поранені шестеро людей. Докладніше про події на Херсонщині та Миколаївщині дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона зі студією наживо. Вітаю, Єлизавето. Яка ситуація у вас?
Лілія, вітаю. Зранку у Херсоні знеструмлена частина центрального та корабельного районів внаслідок ворожих російських атак. Фахівці з'ясовують обсяги, вивчають пошкодження і працюють над тим, щоб усунути наслідки російських обстрілів. Зокрема, у міській військовій адміністрації повідомили про те, що не курсує зараз електротранспорт по місту. Фахівці проводять ремонтні роботи і надалі міська військова адміністрація повідомить про те, що е, чи зробили вже ремонт і чи запустили електротранспорт. Власне, ось що в нашому ефірі розповів Олександр Толоконніков, начальник внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.
Всі шестеро, які поранені були минулої доби, це люди, які поранені внаслідок атаки російських безпілотників, саме скиду вибухівки з дрону типу «Мавік». Еф пі ві ми активно гасимо, майже всі збиваємо, а щодо «Мавіків», дійсно вони облітать поки ще вміють, не всі ми можемо погасити. Серед постраждалих вчорашніх двоє в важкому стані, в тому числі і лікар сімейний, який постраждав внаслідок скиду вибухівки біля одного із магазинів в Дніпровському районі.
Упродовж доби під обстрілами з боку російських військових перебувало тридцять населених пунктів Херсонщини, шестеро людей дістали поранення. Також російські військові пошкодили чотири багатоповерхівки, ще одинадцять приватних будинків, газопровід і також цивільні автомобілі. З приводу Миколаївщини, то на території минулої доби, на території області обстрілів не фіксувалося. Про це повідомив Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Власне, на цю хвилину це вся інформація. Лілія, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Про ситуацію в південних регіонах України розповіла Єлизавета Кротик.
Біля Вовчанська ворог намагається витіснити Сили оборони України за межі міста. Ситуація на тому відтинку ускладнилася в останні три тижні. Докладніше про тактику росіян на тому напрямку фронту в нашому ефірі розповів пресофіцер бригади «Форпост» Краматорського прикордонного загону з позивним «Чорнило».
Ворог активізувався, саме застосовуючи важку техніку, почали робити механізовані накати, застосовувати М Т Л Б, Б М П, танки, більше особового складу застосовують. Скажімо так, півтора місяця десь прощупували, десь логістику підбивали, дорозвідували, а зараз активно пішли штурмувати. Тому дещо стало важче на нашому напрямку, дещо гарячіше, але хлопці справляються.
Новим терактам на Дніпропетровщині запобігла контррозвідка Служби безпеки. У регіоні затримали двох ворожих агентів, які отримали від російських кураторів замовлення на щонайменше два вибухи. Першою ціллю мав стати автомобіль мобільної вогневої групи, другою – будівля Т Ц К у Нікопольському районі. Для дистанційного підриву зловмисники мали використати саморобні вибухові пристрої. Обох агентів схопили, коли вони замінували військовий пікап і провели дорозвідку поблизу нього. Затримані місцеві жителі. Один з них – рецидивіст, який уже був засуджений за крадіжки. Нині чоловіки під вартою. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Києві сьогодні здають кров. Привід – акція «Рятівна кров», яку проводять щомісяця. Скільки людей зголосилося стати донорами, дізнаємося від нашої кореспондентки Валерії Глущенко. Вона зараз перебуває на місці проведення заходу і з нами наживо. Вітаю, Валерія. Тож, чи багато охочих прийшло?
Доброго ранку, Лілія. Я зараз знаходжусь в хабі Шевченківського району Києва. Людей прийшло охочих багато, вже триває понад годину благодійна акція під назвою «Рятівна кров». А переважно сюди донорами стали представники Де Ес Ен Ес та інші державні організації.
Хочу сказати, що здавати кров, волонтерити, допомагати зараз дуже важливо, адже в нашій країні війна, і кожен з нас має бути свідомим, допомагати і військовим, і просто громадянам, бо наш і психічний стан, і фізичний, і емоційний, ну, зараз знаходиться в жахливому стані. Тому ось я прийшла здати кров, допомогти і хочу своїм прикладом показати і моїм колегам, і моїм друзям, що це важливо і це треба робити.
До участі в акції долучилася майже сотня людей, а це сотні врятованих життів. Адже одна людина, один донор може врятувати трьох людей. Хочу сказати, що донорство проходить за звичайною традицією, тобто спочатку людина має пройти обстеження, міряють тиск, дізнаються про загальний стан здоров'я, а також обов'язково дізнаються групу крові. Вже після йдуть до чаювання, а після вже здають кров. Щомісячну благодійну акцію проводять Київський обласний центр крові спільно з Київською міською організацією Червоного Хреста України та Центром комунікації.
Кров здається для київських міських шпиталів, для Київської області, тому що в області зараз більш почастішали обстріли, і ми дивимося і направляємо кров саме туди, де найбільш цього зараз потребують.
Організатори нагадали, що дуже потрібно кров, адже ворог не припиняє бити по цивіль-, по цивільним об'єктам. А Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Валерія Глущенко розповіла про акцію з донації крові у столиці. Витоку даних під час кібератаки на Укрзалізницю не було, оскільки система не зберігає особисті дані пасажирів та інформацію про військові вантажі. Про це повідомили у керівництві компанії. Наразі перевізник повертає свої онлайн-сервіси до повноцінного функціоналу. Більшість з них уже працюють. Подробиці дізналася Вероніка Ведмецька.
Цим кадрам усього лише кілька днів. Такі черги спостерігали на залізничному вокзалі у Києві з двадцять третього березня. Придбати квиток на потяг можна було тільки через каси.
Через технічний збій в ай ті-системі Укрзалізниці тимчасово не працюють онлайн-сервіси. Зокрема, продаж квитків через застосунок та сайт, онлайн-сервіси замовлення послуг та довідкові послуги.
Згодом стало зрозуміло, це не технічний збій. Онлайн-сервіси Укрзалізниці зазнали масштабної кібератаки. Хакери зупинили роботу офіційного сайту та додатку для купівлі квитків. Валентина Ткаченко розповідає, обслуговувати в касах довелося близько шести тисяч пасажирів на добу, а це приблизно вп'ятеро більше, ніж зазвичай.
Було дуже багато людей, працювали всі каси. З усіх регіонів України, з усіх локацій України приїжджали касири, які сідали, підміняли роботу. Тобто каси не зачинялися взагалі, каси працювали цілодобово, без технічних перерв, обіди були скорочені, тому що всі працювали тільки на те, щоб обслужити якнаймога більше пасажирів.
А так на вокзалі зараз уже відновлена робота більшості онлайн-сервісів, звітують в Укрзалізниці. Працюють, зокрема, і сайт для придбання квитків, і мобільний застосунок. Доступні також знижки для пільгових категорій пасажирів. Людей біля кас істотно поменшало.
Це звичайна черга за звичайного дня. Так, ті люди, ті, які не мають можливості придбати квиток через сайт, вони приходять до нас в каси і купують квитки через касу.
Ще на певний час може зайняти підвантажитись всім квиткам, які пасажири раніше купували. Тому наразі працюють ті ж алгоритми, які від початку цієї атаки були задіяні. Тобто ми саджаємо пасажирів, навіть якщо є просто відбиток там про сплату, або навіть якщо взагалі нічого немає, ані імейл не зберігся з, з квитком, пасажири можуть підійти і мають підійти до поїзних бригад, вони всі проінструктовані, вони знаходять, тому що наша основна операційна система пасажирського руху, вона продовжує функціонувати.
У Держспецзв'язку називають кібернапад спланованим терактом. І навіть не сумніваються, вчинили його російські хакери, бо це вже не перша спроба ворога атакувати Укрзалізницю через глобальну мережу.
У ході кібератаки були використані тактики, техніки та процедури, які притаманні російським спецслужбам. Було використано унікальне шкідливе програмне забезпечення і методи його доставки. Реалізація такої кібератаки однозначно потребувала значного, значних ресурсів для її підготовки.
Зупиняти рух потягів через кібернапад не довелося, наголошують в Укрзалізниці.
Наші машиністи, вони отримували свої повідомлення про певні обмеження швидкості в ручному форматі. Наші співробітники станцій виходили на роботу в дві-три зміни, працюючи поспіль для того, щоб в паперовому форматі прийняти всі вантажі.
А відновили онлайн-продаж квитків за вісімдесят дев'ять годин.
Ми все локалізували, відключили від зовнішніх каналів з метою, скажімо так, призупинити можливі наступні дії хакерів. І цей ізольований сегмент вже вивчався співробітниками силових структур. Є декілька майданчиків, які один одного резервують. І в випадку, якщо один майданчик становиться недоступним, то трафік, який бігає синхронно між цими площадками, піднімається другою площадкою і починається відновлення.
Відновити всі пасажирські сервіси фахівці транспортного підприємства планують протягом тижня. Йдеться, зокрема, про системи моніторингу наявності квитків, пошуку загублених речей. Відновлення сервісів для вантажних перевезень може тривати ще кілька тижнів. В Укрзалізниці наголошують, хочуть не просто повернути систему до попереднього рівня роботи, а й зробити її більш захищеною, щоб унеможливити в майбутньому хакерські кібервторгнення. Вероніка Ведмецька, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Політичним рішенням назвала судовий вирок щодо себе лідерка французьких ультраправих Марін Ле Пен. Вважає, таким чином опоненти усувають її від боротьби за президентське крісло у дві тисячі двадцять сьомому. Підтвердила, обов'язково подаватиме апеляцію та боротиметься не лише за себе, а й, цитую, за голоси мільйонів французів.
Нагадаю, напередодні суд оголосив вирок Марін Ле Пен і дев'ятьом євродепутатам та дванадцятьом помічникам. Члени партії «Національне об'єднання» фіктивно наймали на роботу асистентів, начебто для роботи в Європарламенті, з бюджету якого ті отримували зарплату. Тоді як у реальності вони працювали задля потреб французької партії. Ле Пен, як лідерку політсили, засудили до двох років умовного терміну та ще двох під домашнім арештом. А також заборонили обіймати виборні посади у наступні п'ять років.
Oui, je crois que l'état de droit a été totalement violé par la décision qui a été rendue.
Це рішення фактично повністю зруйнувало принципи верховенства права. Мільйони французів обурені неймовірно, тому що у Франції, країні, яку вважали оплотом прав людини, судді запровадили практику, характерну для авторитарних режимів.
Monsieur Boulot, que ce soir, il y a des millions de Français qui sont indignés, mais indignés à un point inimaginable en voyant qu'en France,
На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває. Його продовжить Ірина Баглай. Тихого і безпечного нам усім дня.
Переговори між США та Р Ф, нові заяви обговоримо цієї години у студії.